Вітаю, друзі! Ви на каналі Для людей про людей, і я його автор і ведучий Микола. Сьогодні я хочу показати і розказати вам, як я після того, як відкрив банку з будь-яким напоєм, закриваю її для подальшого використання. Цим способом я користуюся досить давно, він мені дуже подобається. Загалом не будемо довго відтягувати. Зараз я відкрию березовий сік. Так захотів березового соку, він мені аж наснився. Пішов і приніс березовий сік. Загалом зараз відкриваю, а далі будемо дивитися мій спосіб, яким я користуюся. Ось таким чином кришка виглядає після відкривання. Вона деформувалася і вже не годиться для того, щоб закрити. Зараз ще так, а літом, коли мошкара портить нам нерви, як наші сусіди з країни 404, тоді ви можете сказати, що ж ти, Микола, видумуєш, візьми капронову кришку і закривай кришкою капроновою. Так, можна і так. Але я таким ось способом роблю. І він мені дуже подобається. Беру звичайну пластикову бутилку 1,5-літрову від нашого українського каравана і обрізаю її ось приблизно в цьому місці, де вже завуження ось це закінчується, де рівно. Спочатку роблю надріз ножом, а потім прорізаю рівно ножницями. Тепер цю частину пляшки на банку, якраз вона добре заходить. Беру фен, у мене ось такий потужністю 2 кВт. На максимальну потужність включаю і за рахунок властивості термоусадки пляшка добре пристає до банки. Роблю це не поспішаючи, зі всіх боків, щоб термоусадка була одинаковою кругом, для того, щоб потім не протікало ніде. На випадок того, якщо ви десь берете з собою банку у ліс, на пікнік. Можна, звісно, і пляшку перелити, але різні випадки бувають. Можна не хвилюватися, банка від того, що нагріваєте феном, не лопне, тому що прогрівається зі всіх боків потрошки. Це треба створити дуже велику температуру, щоб банка тріснула. Ось я вже майже і закінчую. Буквально це зайняло менше хвилини. На зрізання пляшки пішло 10 секунд. Мабуть, усе. Тепер перевіряю, чи не. Ось, дивіться, я вільно піднімаю за пляшку, і вона тримається, банка. Перевіряю, чи не протікає ніде. Чудово. Ніде протьочки нема, протічки. Беру свою улюблену чашечку з медведиком. Це теж асоціація з дитинства. Наливаю соку і буду смакувати, друзі. Такий запах. Звісно, це не свіжий сік, тільки з дерева, але все рівно він не лише приємний на смак, а й корисний для організму. Смакота, друзі. Ще хочу сказати, що <clears throat> використовую такий метод і для фарби. Ось в мене є імпрегнат. Імпрегнат. Ой, яка назва? Це індійський палісандр. Я використовую його в своїх виробах, займаюся виробами з дерева. Беру більшу пляшку, наприклад, від Кока-Коли, вона трохи ширша, на 2 літри чи на 2, 2,5 літри. Таким самим чином обрізаю пляшку, вставляю зверху і за властивості термоусадки проходжу феном. Тоді зручно налив, скільки треба, використав, що не використав, злив назад. Тому що кришку, коли відкриваєте, вона у будь-якому випадку теж деформується. Туди після того, як закриваєте, потрапляє повітря. Це ось цьому палісандру, то йому нічого страшного, там він не буде дуже. А якщо якась масляна фарба, ну, випаровується розчинник, і вона потім з часом засихає. А таким чином все буде гаразд. Як ви вважаєте, то марна трата часу чи варто уваги? Ось такий мій спосіб, моя така задумка. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку. Ну і, звичайно ж, підпишіться на канал. У мене багато буде ще корисних, цікавих відео для того, щоб не пропустити. Підписуйтесь на канал. Я вам бажаю усім миру, здоров'я, добра, злагоди. Усіх вас обіймаю, цілую і люблю.